Автори пісень та поезій зібрались на вихідних у Сумах. У 28-ме фестиваль «Булат» став ланкою, яка об'єднує людей різного віку, професій, національностей та політичних поглядів. Там звучать пісні і вірші різними мовами. На гала-концерті побувала і моя колега Катерина Гладенко.
Цьогорічний фестиваль «Булат» стартував 8 квітня. 3 дні на учасників чекали майстер-класи, вечори перед вогнищами та екскурсії містом. Наостанок гала-концерт. Сьогодні на сцені виступають ті, кого самі учасники шляхом таємного голосування визначили найпопулярнішими цьогорічними виконавцями. Фестиваль міжнародний. У ньому взяли участь гості з усієї України та сусідніх Росії і Білорусі.
В этом году у нас на фестивале представлено очень много молодежи, целая молодежная площадка. И в конкурсе тоже участвовали молодые люди. Ну, например, самой маленькой было 8 лет.
Цьогоріч до Сум прибули більше двох сотень учасників. У конкурсі взяли участь близько сотні авторів та виконавців.
Здесь столько эмоций, столько всего нового, столько талантливых людей приехало, что это дает заряд какого-то вдохновения, наверное, очень надолго. И я вот сейчас хочется приехать и творить, творить и творить.
Это такой домик дружбы на самом деле, где знакомится молодежь, и Сумскому фестивалю большой зачет и низкий поклон за то, что они привлекают молодежь вот к этому движению, потому что, ну, молодежь – это будущее.
На сцені лауреати, дипломанти, керівники творчих майстерень та журі конкурсу. У залі охочі повчитися досвіду та насолодитися атмосферою.
Я приїжджаю сюди, і мені просто спокійно серед своїх однодумців і, скажімо так, тут майже нікого так не критикують сильно, ну, тому що, ну, всі якби розуміють один одного.
Це атмосфера, це розрядка, і це дуже добре проганяє непотрібні думки.
На майбутнє організатори планують продовжувати взятий курс та вже зараз починають готуватися до 30-го ювілейного фестивалю.
И в нас шумит весенний хмель, и пряный голос луга. И вновь за тридевять земель, и вновь за тридевять земель, и вновь за тридевять земель мы чувствуем друг друга.
Катерина Гладенко, Андрій Геращенко. На часі новини.